Пане Андрію, слава Україні! Дякую, що ви з нами. Пане Андрію, якщо можна, вашу думку стосовно підсумків переговорів між президентом України та Сполучених Штатів Америки, тому що є вже інформація, що під час телефонної розмови узгодили деталі режиму тиші в небі на морі, а також як можна досягти тиші на фронті. Про це пише Суспільне з посиланням на джерела в Офісі президента.
Ну, по-перше, ми з вами не можемо знати, напевно, про що була розмова двох президентів, тому це лише та частина, яку вирішено зробити публічною. Я думаю, що питання, яке обговорювалося, є вкрай складним. Не дуже не хочу засмучувати наших і ваших глядачів. Не дуже вірю в швидке досягнення стабільного припинення вогню. І вчорашня атака чергова по Україні, і, чесно кажучи, події на лінії зіткнення, вони не дають підстав думати, що щось відбудеться швидко. Плюс ми знаємо віроломність росіян, і скільки разів вже були в попередньому домовленості про ті чи інші речі ще до двадцять другого року, і це не здебільшого не виконувалось. Тому хотілося б вірити, як і всім українцям, що на найближчий час якісь відбудуться позитивні зміни, але, але буду дуже обережним в цих, в цих оцінках. Те, що там було озвучено нещодавно президентом про те, що готується певний перелік об'єктів, по яким нібито буде припинено вогонь, і що гарантами цього виступлять Сполучені Штати, ну добре, якщо в них вдасться. Я думаю, що его Трампа буде сильно зачеплено, якщо Путін це порушить. Але я думаю, що якби ми дізнались весь обсяг забаганок президента Росії, які він озвучив вчора в розмові з президентом США, я думаю, що всім нам це дуже не сподобалось, і тому, коли оцінює російська сторона перемовини з Трампом як чудові і перспективні, ну, мене це починає, чесно кажучи, непокоїти, тому що слідом за цим, як правило, слідують якісь вимоги до України, які, ну, я думаю, для нас будуть, можливо, навіть зовсім неприйнятні.
Пане Андрію, як то кажуть, поживемо, побачимо, як буде розвиватися ситуація і яка буде офіційна заява української сторони. Зокрема, чекаємо на реакцію від Офісу президента, бо поки що маємо інформацію з різних джерел засобів масової інформації. Пане Андрію, Україна та Південна Корея провели перемовини щодо репарації солдатів з К Н Д Р, яких З С У взяли в полон. Про це пише Янхап. Сеул висловив готовність забрати північно-корейських військових. Південна Корея вважає жителів К Н Д Р своїми громадянами за законодавством, тому вони і виступили з такою десь ініціативою. Але скажіть, будь ласка, а як ви вважаєте, окрім того, що вони вважають їх своїми громадянами, чому вони ще хочуть забрати цих солдат?
Ну, <clears throat> перше, це е, Південна Корея від самого початку е, війни, повномасштабного вторгнення, вона виступила з підтримкою України і багато в чому допомагала, але, на жаль, так і не, не прийняла таке болюче для них і дуже потрібне для нас рішення поставки в Україну саме озброєнь. Для цього є цілий ряд фактів і факторів, і я багато з них розумію, особисто приймав участь в багатьох перемовинах, але маємо те, що маємо. Але, однак, після того, як Північна Корея почала публічно і активно, і навіть з насиланням військ приймати участь на боці Росії в, у війні, то однозначно рівень підтримки і рівень бажання допомагати Україні, рівень нашого розвідувального співробітництва значно зріс. Ці два північнокорейці, які були захоплені в полон, вони ну, не є аж такими дуже цінними об'єктами для, я думаю, розвідувальної чи правоохоронної системи Республіки Корея. Але, тим не менше, це певна знакова подія була б, якби вони обрали після захоплення в полон перебратись на південь. При цьому ми маємо розуміти, що, скоріш за все, їхні сім'ї при такому рішенні буде чекати, ну, страшна доля, тому що режим північ... північно-корейського Кіма, він налаштований так, що будь-який перебіжчик, а тим паче, якщо ти полонений навіть солдат чи офіцер, ну, ти маєш або загинути під час бою, або не, або там точно обрати, що хочу повернутися до Пхеньяна. Тому навіть якщо вони повернулися і ми їх обміняли росіянам назад на, на українців і повернули до Пхеньяну, думаю, що їх також або розстріляли, або відправили в трудові лагері, стосовно того, що я знаю, як людина, яка займається Кореєю останні тридцять років, але менш з тим. Нещодавно Україну відвідав один із моїх колег і співголова групи дружби з Україною в парламенті в Національній асамблеї Республіки Корея. Він мав можливість особисто, він зустрічався з керівництвом військової розвідки України, він зустрічався з цими полоненими, особисто сам з ними спілкувався, і це довге інтерв'ю. Він після цього зробив розгорнуте пояснення для південно-корейського суспільства, що відбувається і як. І думаю, що в цьому моменті хвиля дійшла і до Міністерства закордонних справ Кореї. Відбувся розмов, відбулася, якщо я не помиляюсь, вчора розмова міністрів закордонних справ України та Кореї, і корейська сторона підняла це питання. І дійсно, хоча війна на Корейському півострові закінчилася сімдесят років тому, але по факту за Конституцією Південної Кореї північ вважається Окупованою територією комуністичним режимом, відповідно, всі громадяни є громадянами однієї держави. Саме цей закон дає можливість перебіжчикам з півночі, якщо вони переходять до, зазвичай це відбувається в Китаї чи в інших третіх державах, куди потрапляють північнокорейці, що дуже рідко. От таким чином отримувати південно-корейське громадянство і набувати всіх прав.
А на вашу думку, якщо все-таки ці двоє військових з ка ен де ер погодяться, попри ризики для своєї сім'ї, щоб їх відправили в Сеул, це може мати потім для нас хороші наслідки співпраці Києва і Сеула, зокрема у військових питаннях?
Ну, наскільки мені відомо, один з них вже висловив таке бажання, інший, да, один готовий, він це заявив, в тому числі в тому інтерв'ю з південно-корейським парламентарем, яке вони провели два тижні тому.
Тобто один з них готовий, так?
Що стосується іншого, він ще в роздумах, але мені здається чомусь, що з моментом ознайомлення і протверезвіння, розуміння, що взагалі відбувається в світі, вони ж нічого не бачили і не знають, об'єктивно треба це розуміти, і все своє свідоме життя, хоч і не дуже довге, їм там по двадцять з невеликим років, вони вірили, що Кім – це представник Бога і все, що з ним пов'язано. Ну, от на такому рівні віра. От, то повертаючись до того, що як це може вплинути, ну, це може вплинути на покращення ще більше дипломатичного там рівня відносин, спеціальних відносин, назвемо їх так. Але якщо ми кажемо саме про військово-технічне співробітництво, аж до передачі України зброї чи певних її компонентів, я думаю, що це передчасно на це сподіватись, тому що ми маємо розуміти, що Південна Корея зараз знаходиться в глибокій політичній кризі. Там з дня на день очікується, цього тижня очікується рішення Конституційного суду Кореї в справі імпічменту президенту Кореї Юну, який від, зараз в процесі відсторонення. Мало бути це рішення минулої п'ятниці, перенесли на тиждень. Я думаю, що велика ймовірність, що імпічмент буде підтриманий і Корея зайде в період виборів, під час яких виконуючий обов'язки президента навряд чи, особливо коли його партія в парламенті перебуває в меншості, ухвалить рішення про передачу Україні будь-яких озброєнь. Треба бути реалістами, і є інші напрямки співпраці, які стосуються і відбудови, і в тому числі допомоги по критичній інфраструктурі. Корея, окрім того, що вже передала відкрита лінія для України на два мільярди доларів, і тут питання вже на українському, м'яч на українському боці, щоб правильно, ефективно вибрати ці гроші і використати на користь для відновлення, в тому числі енергетичної інфраструктури, логістичної, і тут уряд України має трошки активніше працювати.
А Дональд Трамп заявив, що має досить чудові стосунки з північнокорейським диктатором Кім Чен Іном, виразив готовність відновити переговори з ним. А скажіть, будь ласка, які це може мати наслідки глобально подалі, на вашу думку?
Ну, я вважаю, що хоча і дійсно їх зустріч свого часу була історична, але вона була безрезультатна. Жодних зменшень підготовки до війни чи ядерних випробувань це не призвело. Це добре, коли США і зустрічаються, і з, з ним хоча б тому, що це зменшує загрозу ескалації, що він там може щось використати. Але, ну, і зброю, і тому що є така книга свого часу написана про Трампа, називається «Страх», і вона якраз про те, що один з найбільших страхів міністра оборони тодішнього і радника з Трампа з нацбезпеки Макмастера був про те, що він може дати команду примінити ядерну зброю проти Північної Кореї як країни, яка публічно погрожувала приміненням ядерної зброї по Сполученим Штатам, коли в них особливо з'явилася ця технічна можливість. Зараз в їх технічних можливостей сумнівів немає. На жаль, Україна сама відчуває удари балістичних ракет, вироблених на території Північної Кореї, і ця відстала, економічно відстала держава, але при цьому має доволі серйозні військові потуги і значною мірою сьогодні допомагає Росії не лише утримувати, а й просуватись вперед. Тому я вважаю, що це, ну, для нас цей діалог, можливо, він пішов би на краще, тому що Китай, який міг би зіграти серйозну роль в зупиненні співпраці Пхеньяну і Москви, він цього не робить. І з мовчазної згоди саме Пекіну ця співпраця розпочалася і набула такого розміру.
Пане Андрію, я дякую, що знайшли час та можливість доєднатися до нашого етеру. Жаль, що у вас такий обмежений хронометраж.
Дякую вам дуже. Дуже вам дякую, да.
Андрій Ніколаєнко, дипломат посольства України в Республіці Корея двадцять другого — двадцять шостого років, народний депутат України. Пане Андрію, до зустрічі в наступних ефірах. Сподіваюся, буде час і можливість поспілкуватися більше.